І сьогодні вже вчетверте у Дрогобичі відбувся кулінарний фестиваль «Ґаздиня Фест». Традиційно на фестивалі можна було придбати смаколики, підтримати наших військових, адже усі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Ще на фестивалі виступав камерний хор «Легенда». Про те, хто переміг на фестивалі, які страви були представлені, ми говоримо із організаторкою цього заходу Лесією Татарською, «Ґаздиня Фест», начальниця відділу культури та мистецтв, і з відомою телеведучою, членом журі, журналісткою, телеведучою телеканалу «Дім» Світланою Леонтьєвою. Христос народився!
Славити Христа.
Славімо його!
Ви такі, як два сонця, взагалі, в нас, <laughs> в нас в етері. Отже, розкажіть, якими такими стравами частували дрогобицькі газдині, хто переміг і з якою стравою, і взагалі поділіться атмосферою цього заходу.
Мабуть, я почну як організатор. Е, хочу сказати, що четверте вже в Дрогобичі проходить е, Ґаздиня Фест, це е, фестиваль галицького печива. Е, не тільки там якісь певних страв, більше ми акцентуємо на різдвяні страви, що наші газдині Галицького району випікають на різдвяний стіл. Е, особлива атрибутика – це пампух, струцля, пляцки, от, кутя. А переможецею стала у нас директор Народного дому село Залужани Дрогобицької територіальної громади.
Пані Світлано, ну чи вдалося вам почастувати страва? Що вам найбільше припало до душі і чому обрали саме цю переможницю?
Ви знаєте, це таке велике випробування – вибирати між кращими, кращими і ще найкращими. Фантастичні господині, які не тільки вміли готувати, а ще й вміли дуже гарно подавати. І коли тебе зустрічає коляда, коли це спеціально готуються люди, спеціальні строї, подача красива, коли дідухи, коли дітки співають, коли всі вбрані, святкові, піднесені, коли поруч з красивими газдинями і газдами стоїть мати загиблого героя, яка також підтримує цей фестиваль, і, можливо, він також їй дає краплю життєвої сили, хоча їй дуже важко, бо її син віддав своє життя за нас з вами, за Україну, за те, щоб ми могли провести цей такий фестиваль. Ви знаєте, це настільки вражає, і ти розумієш, що е, от життя, воно таке складне, таке різне. Ми вже десять років у війні, три роки в жахливій.
Ми проживаємо ці дні сьогодні, зараз. Цей день вже ніколи не повернеться. І наша міць от в наших традиціях, в нашому вмінні підтримати одне одного, в наших оцих кулінарних смаках і в нашому, в нашій життєдайності. От життя, воно завжди перемагає світло, любов завжди перемагає темряву. І от на цьому фестивалі, мені здається, це було таким основним, ключовим, найважливішим, що ці газдині, газди, дітки, які співали, вони розповідали нам про життя і згадували, ну, знаєте, наші, наші традиції, які, а, за які ми, власне, боремося. Бо це є наша ідентичність, наше все, наша, наше життя, наше, наша основа.
На, наше, так, наша основа,
І оце, так, наше все.
наше коріння і наші традиції – це те, проти чого, що хоче забрати в нас ворог.
Тому я от оце...
Але ми, попри все, проростаємо. Та ми, ми за це, ми за це і боремося, і якраз і воюємо проти темряви. А світло завжди перемагає. Це, це все, що відбулося в Дрогобичі.
Це важливо. І мені дуже важливо, що, знаєте, оця, оцей, оці газдині і сьогоднішній день, він так підтримує, от направду, люди, дуже було багато людей, дуже. І мені таке враження, що люди сюди йшли для того, щоб відновитися, відновити свою енергію для того, щоб боротися далі.
Так, ви кажете, що багато людей. Скільки було, скільки було учасників, якщо можете сказати? Ну і оскільки анонсовано було, що збори будуть для Зе Се У, чи можете ви сказати суму, яка була зібрана сьогодні на фестивалі?
Суму, скоріш за все, ми будемо завтра знати, тому що ще немає повного збору. Наші газдині нехай, не, тільки недавно роз'їхалися по домах, от, а було сорок два учасники.
А минулого року скільки зібрали?
Минулого року ми збирали дев'яносто тисяч, і всі кошти ми пожертвували, нас в Дрогобичі встановлювали алею пам'яті. От, і ці кошти пішли на певну, е, ну, закривання певного будівництва, тому що це е, такий от досить е, коштовний об'єкт, і він потребував великих коштів. І практично і громада, і місцева влада, і підприємці всі були долучені для того, щоб гідно відзначити героїв України, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нас.
Шанувати їх пам'ять.
Так, тому,
Ви знаєте, я вперше на цьому фестивалі і була приємно вражена тим, наскільки багато людей сьогодні прийшло. І от пані Леся каже, що минулого року було менше, а цьогоріч ще більше представлено і, і, і самих учасників, і е, відвідувачів. То я сподіваюся, що цього року ми зібрали більше.
<laughs> Я вам щиро, так, я вам щиро цього бажаю.
Що ми завтра будемо знати?
Ви знаєте, що от минулого року, протягом минулого року, взагалі під час повномасштабного вторгнення, дуже багато є дискусій, навіщо проводити фестивалі, навіщо проводити святкування. Цього року таких дискусій менше, тому що ми всі розуміємо, що ці заходи проводяться зовсім по-іншому і за формою, і за змістом. І ціль цих заходів – об'єднувати українців в коляді, в радості, в світлі різдвяних і новорічних свят. Тому до вас питання до обидвох. Скажіть, наскільки важливо і чому такі заходи потрібно зараз проводити?
Обов'язково важливо. Ми знаємо, що історія пам'ятає, що навіть і в минулому столітті, коли були великі війни, завжди провадилися і благодійні бали, і аукціони, і заходи от якогось мистецького плану, театралізовані, які були скеровані на підтримку чи людей, а в більшості і військов-, військових, які були власне направлені для перемоги. Тому, тим паче, що цей фестиваль, він не тільки є благодійний, а він є промоційний, промоційний нашої галицької культури, загалом української, тому що на фестивалі серед учасників були і люди, які приїхали сюди, які втікали від війни, тепер Дрогобич став для них другим домом. Тому йде вже якесь мішання е, отих традицій, так, різних регіонів. От, і ще хочу сказати, що цьогоріч ми випустили книжку «Ґаздиня Фест», де зібрано більше ста рецептів дрогобицьких газдинь, деяким рецептам більше, ніж сто років. Є такі особливі рецепти, рецепти, які привезені зі заслання з Сибіру, як, які родини повернулися звітам. Вони розказували своїм сім'ям, що, власне, їм доводилося готувати. І ці рецепти також є внесені, ну, так, не для якогось готування, а так, якби пам'ять історії того, що доводилося українському народу пережити, але він пережив. Він живе далі, і маємо надію, що він буде жити ще дуже-дуже довго, наша Україна буде цвісти, так як наші з пані Світланою ковтинки.
Тому що ми світло, ми є сонце. Ви знаєте, ми да, знаєте, наша країні, наша країна знає, і ми вивчаємо свою історію.
Ми як інь і янь двоє.
Я зараз працюю в проєкті, який називається «Код ідентичності». Вивчаючи свою історію, ми бачимо, що українці боролися завжди.
За себе, за свою мову, за свою культуру, за право бути собою, розмовляти, жити вільно і мати право вибору. І завжди а, вміли зберігати оце тепло свята. А е, Ґаздиня Фест недаремно саме в ці різдвяні, новорічні дні, коли е, оцього дух Різдва, дух Ісуса, е, дух світлого, яке пе-, світло, яке перемагає темряву, він особливо сильний. Тому такі свята, як Ґаздиня Фест, вони якраз допомагають, зшивають і рятують нашу душу і психіку. Вони дуже потрібні. Так було, так є і так буде. Українці боролися. Не знаю, скільки нам ще доводить, доведеться боротися. Але ми знаємо, що наші діди і прадіди, коли було сумно, співали, коли було весело, співали, колядували і шанували.
Навіть коли було заборонено, колядували і святкували.
Шанували. І ми шануємо і тих хлопців, які зараз виборюють нам наше право святкувати своє Різдво, співати свої пісні, говорити своєю мовою і а, видавати книжки своєю мовою і мати а, за, захищену свою країну. От, власне, тому я вважаю, що такі, а, такі фестивалі повинні ширитися, їх повинно бути більше. Добре, якби і в Києві такий фестиваль пройшов. І теж би були би там і дідухи, і наша коляда, і прекрасні, як сьогодні, козу водили. Та, і у нас сьогодні була маланка вже якби
Передень Василя.
переддень Василя, ось, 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 скоро, скоро. Тому, знаєте, то рятує. Ми повинні дожити до перемоги, не збожеволівши.
Так, і ви знаєте, про диво Різдва сто вісімдесят дев'ять захисників сьогодні повернулися додому з полону. Це теж, теж про Різдво, про диво і про той колір, який сьогодні на вас. Ми обов'язково переможемо, а я хочу вам подякувати за те, що ви організовуєте, пані Лесю, такі заходи. Всі, всім дрогобичанам і всім учасникам фестивалю щасливого нового року, з різдвяними святами. Бережіть, примножуйте, бо тільки так ми переможемо. Дякую щиро за включення і з прийдешнім вас!
Все навзаєм, вітаємо щасливо, до перемоги разом.
Навзаєм вітаю.
Слава Україні!
Віримо, що перемога буде. Нас світ не вірив, нам ставили три дні, але, слава Богу, три роки Україна стоїть міцно і як фундамент, ну, якоїсь згуртованості сили і нашої нації ми покажемо цілому світу, що не так легко таку маленьку країну, яку донедавна ще навіть практично багато хто і не знав, і збороти. Ну, збороти її неможливо, тому що, бачите, які сонечка сидять, скільки газдинь є.
Віра і світло.
Та, наші хлопці, які молодці. Ну, загалом так.
Віра і світло. Ми обов'язково переможемо, тому що ми є, ми разом, ми єдині і нам є що захищати.
Так, дякую, дякую вам.
З прийдешніми святами.
Взаєм.